Вітаю на нашому телеканалі, як завжди, у цій порі новини. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Робота лише у тестовому режимі. У Полтаві випробовують фонтан на Соборному майдані. Бездоріжжя і безтротуар'я – так говорять про свої вулиці мешканці так званого мікрорайону Кобищани, мріючи хоча б про частковий їх ремонт. двадцять першого вересня з десятої години всіх охочих запрошують долучитися до прибирання дендропарку. А тепер про це та інше більш докладно. У Полтаві тестують водограй. Від сьогодні у місті почали випробування фонтану на Соборному майдані. Його поточний ремонт вже завершився, тепер готують до запуску. Чому комунальники наголошують, що ремонт фонтану – потреба нагальна, та як на це реагують полтавці, дізнавалася наша знімальна група.
Після поточного ремонту комунальники випробовували фонтан на Соборному майдані. Тестувати його будуть не один день, розповів директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко. Додав, що запустять тільки тоді, коли будуть впевнені у його повній готовності.
З сьогоднішнього дня ми почали тестування фонтану на Соборному майдані і продовжимо його до тих пір, поки не пересвідчимося в тому, що він нормально працює і що буде на наступний рік уже без будь-яких проблем у нас працювати вже в звичайному режимі.
Цього літа комунальне підприємство «Декоративні культури» взялося за поточні ремонти двох фонтанів у Петровському парку та на Соборному майдані. Востаннє їх ремонтували у дві тисячі восьмому році. Проведення цих робіт відкладати було вже нікуди, наголошує Ігор Ляшко.
Фонтани ми ремонтуємо у цьому році, щоб не втратити їх. Якщо б ми надалі відкладали ці поточні ремонти, то в наступному році вони б сто відсотків вже потребували капітального ремонту. А капітальні ремонти ми зараз не проводимо, бо це дуже значні кошти, і під час війни зрозуміло, що в нас інші пріоритети. Це допомога нашим військовим.
Полтавка Алла завершення ремонтних робіт радіє. Говорить, що фонтан на Соборному майдані, незважаючи на осінню погоду, ще довго підніматиме настрій.
Все-таки родной город должен быть красивый.
Все ж таки рідне місто повинне бути гарним, все повинно працювати, бо фонтани у нас уже давно в занедбаному стані.
Все должно быть хорошо. Фонтаны уже давно
Тому я позитивно ставлюся, що їх ремонтують, оскільки на них виділяли кошти, щоб наше місто було гарним.
положительно. Если выделяется для міста на благоустрій, то я отношусь нормально.
Тому відношуся до цього нормально. Зараз у нас така осінь тепла, погода гарна, тому хай фонтан працює.
Поэтому пускай работает.
А ось полтавець Сергій навпаки вважає, що ремонти водограїв у час війни є недоцільними.
Коли іде війна, з ворогом-людожером, який хоче нас знищити, який спить і бачить мою націю українську в могилі, треба робити не фонтани, а треба окопи рити, треба, <laughs> треба укріплюватися і будь-яку копійку направляти на підтримку нашим, наш, наших славних З С У.
Також вважає недоцільним ремонт фонтану і полтавка Людмила. Каже, що вже йдуть холоди, тому не бачить доцільності у водограї зараз.
Це зовсім дурня, мені здається. Тому що осінь, тому що вже воно не потрібно. Скоро зима, їх знову закриють. Це тільки показуха. Це гарна картинка політична.
Нагадаємо, що на поточні ремонти двох водограїв у Петровському парку та на Соборному майдані з бюджету міста було виділено шістсот п'ятнадцять тисяч гривень.
Дорога, яка травмує і яку не можна назвати дорогою. Знаходиться вона у п'яти хвилинах їзди до центру Полтави. По вулиці Кобищанська, раніше Марата, та на прилеглих провулках суцільні ями, через які постійно падають люди. Як реагують на ситуацію у міській раді, поцікавилися мої колеги.
Машини рве, діти падають, я з палкою лазила. Мій онук у шість років упав так, що я його перелякалась. Він був увесь зідраний, збитий.
П'ять хвилин їзди до центру, а на асфальт немає і натяку. Вулиця Кобищанська, раніше Марата у Полтаві, суцільне небезпечне для здоров'я бездоріжжя, обурюються місцеві. Кажуть, постійно тут травмуються, а достукатися до місцевої влади не можуть вже кілька десятиріч.
Проживаю тут більше сорока років, ніхто нічого тут ніколи не робив. Останні там три-чотири роки оце назначали толоку, дадуть там труби желізні, п'ять мішків цемента, ми все робимо своїми руками. Взимку скора допомога взагалі не може доїхати сюди. Виносимо на одіялах, там померла людина із яра, виносимо всі вместе, гуртом, якби жителі. Вот. Нам би хоч би якийсь асфальт, щоб ровненька дорога була.
Інші вулиці, прилеглі до Кобищанської, теж непроїзні і непрохідні, кажуть місцеві. Ями на дорозі власноруч люди засипають цеглою, а спецтехніка вглиб тутешніх вулиць не доїжджає.
Проживаємо ми тут більше двадцяти років. За цей час ні разу міська влада ремонту доріг не проводила. Ото люди, що можуть, де каміння вкрадуть, де глини, де кирпичів, де асфальту, ото засипаємо.
Була ситуація, перечепилася, упала, трошки забилася, ну, палець поламала, мізинець на руці. Як дощ, тут взагалі глина в нас, тут не пролізеш, по коліна грязь, а зимою так взагалі вбитися можна, так як дуже слизько.
Взимку майже неможливо пройти. Одного разу йшли до лікаря, то ми <laughs> тільки піднялися, півдороги пройшли, вернулися назад, тому що дитина тричі впала, впала в ямку, Намок, і ми вернулися додому.
Мешканці вулиці Кобищанська, провулків Чорний Яр та восьмого березня неодноразово зверталися до міської влади, аби дізнатися, чи планують коли-небудь зробити їм дорогу.
Що буде колись зроблено. Відповідь прийшла в дві тисячі двадцятому году. Писали, я, я навіть підписи собирав.
За словами місцевих, в управлінні житлово-комунального господарства міста пообіцяли надіслати відповідь двадцять п'ятого липня, проте її люди так і не дочекалися.
Ми просимо вулиця Кобищанська, переулок Чорний Яр і переулок восьмого марта відремонтувати дорогу. О, якщо немає можливості в цьому році, я розумію, це фінанси та бюджет, значить хоча б якимсь сміттям засипали, а на той рік весною, літом, щоб зробили нам ремонт.
В управлінні Ж К Г міста повідомили, цього року вулицю Кобищанську не асфальтуватимуть, а ось в подальшому, можливо, відремонтують.
Цього року поточний ремонт вулиці Кобищанської не передбачений. При плануванні бюджету на наступний рік Ж К Г буде враховувати потребу у ремонті цієї вулиці.
Чи планують в майбутньому ремонт покриття і на двох найближчих до вулиці Кобищанської провулках, цього в управлінні Ж К Г міста не уточнюють.
Тим часом у мікрорайоні Лісок Подільського району Полтави асфальтують дві найбільші місцеві дороги. Відтепер нове покриття з'явиться на вулицях Новаторська та Заворсклянська, колишня Коломенська. Деталі дивіться у сюжеті.
По вулиці Заворсклянській, колишній Коломенській, в мікрорайоні Лісок Подільського району Полтави асфальтують дорогу. Місцеві кажуть, тепер можна буде ходити без остраху, що спотикнешся, і їхати, не збиваючи колеса. Водночас згадують, раніше тут були суцільні ями.
Я каждую пятницу сюда езжу по работе. А что робят, я, честно говоря, удивлен. Сенсация <laughs> до этого получается, що ро- робить дорога. А тут же ж проїхати нельзя було всегда. То клумби тут людям виїжджають, викатують, то бордюри, а по бордюрам їздимо. Ну, молодці, що хоч щось робить.
Це дуже хорошо, бо такі ями є, і, і проїжджають, і автобус служеб- службовий ходить. Дуже добре, що роблять.
У нас, звичайно, дуже велика проблема, бо асфальт дуже довго тут не робили. Я тут майже все життя мешкаю, то дуже добре, що Новаторська і Коломенська, як вона зараз, Надворсклянська. Е, Дуже добре, бо і автобус тут е, їздить у нас, і, звичайно, коли дощі, коли все це починається, осінь, зима, то дороги страшні стають. Звичайно, гарно, що трошки свіженького нам асфальту поклали.
Виконують роботи в рамках поточного ремонту, говорить ініціатор відновлення дорожнього покриття в Подільському районі міста, депутат Полтавської міської ради Денис Поліщук.
Це підписи з вулиці Новаторської та Колом'янської, які е, мешканці цих вулиць звернулися особисто до мене та до депутата Сутягіна. І ми працюємо, показуємо результат.
Тим часом готуються до укладання асфальту і на іншій вулиці мікрорайону Лісок. Дорогу вирівнюють та приводять до ладу оглядові колодязі.
Ми зараз знаходимося на вулиці Новаторська, що у мікрорайоні Лісок, селище Лісок. А, До мене звернулися мешканці цієї вулиці. Капітальні ремонти зараз в нашій країні ем, заборонені, тому проводиться поточний ремонт. Хлопці працюють, піднімають люки, адже люки також е, потрібно буде по технології підняти. Після цього пройде підготовчі роботи, е, також буде завезений асфальт, асфальтоукладчик е, зробить остаточну роботу.
Ставимо основу для підлюки, оббетоніруємо, щоб вийшло в рівень з асфальтом, який буде положений, щоб люки були заподлицо з асфальтом.
На ремонт кожної з вулиць використали по дев'ятсот кубічних метрів асфальтобетонного покриття. Старим асфальтом, який перед цим зняли, шляховики залатали ями на менших вулицях мікрорайону.
У Полтаві викрали та вбили двадцятип'ятирічну дівчину. Повідомлення про її зникнення надійшло до поліції вісімнадцятого вересня. Родич заявив, що дівчина кілька днів не виходить на зв'язок та не з'являється на роботі. Під час оперативно-розшукових заходів правоохоронці з'ясували, що до злочину може бути причетний сорокашестирічний житель Новосанжарської громади. На території його домогосподарства у вигрібній ямі і знайшли тіло зниклої дівчини із ознаками насильницької смерті, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб. Сам же підозрюваний, імовірно, вкоротив собі віку.
Під час огляду будинку чоловіка, підозрюваного у скоєнні злочину, поліція виявила його тіло з ознаками самогубства. На місці працюють слідчо-оперативна група, криміналісти та кінологи із службовими собаками. Для збору та вилучення речових доказів залучено криміналістичну лабораторію. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури розслідують кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України, а саме за умисне вбивство. Процесуальні дії тривають.
Сьогодні у Полтаві назавжди попрощалися іще з одним військовослужбовцем, який поліг за незалежність України. Біля Свято-Успенського собору провели в останню путь загиблого п'ятдесятидворічного сержанта Ігоря Кабаченка. Побувала на панахиді і наша знімальна група.
І знову труну, накриту прапором України, омивають сльози рідних. У Полтаві біля Свято-Успенського собору панахида за сержантом Ігорем Кабаченком. Ігорю Кабаченку було п'ятдесят два. Він жив у Полтаві. І коли розпочалася повномасштабна війна, чоловік добровольцем пішов захищати батьківщину першого березня дві тисячі двадцять другого року.
Він дзвонить мені і каже: ма, я йду в воєнкомат. Якщо мене, він, ну, приписаний Полтавська область, село Федорівка, Карлівський район. Якщо мене тут не возьмуть, я поїду в Карловку. Тоді через два часа дзвонить і каже: мамко, я вже це і комісію пройшов. Він пішов добровольцем. Ну, і був тут у Полтаві інструктором. Два роки і два місяці обучав молодіж на, на машині, такі великі робив. У Житомирі був на ученнях, ну, він сам обучав дітей, він сам сержант. Йому дали медаль за оборону України.
А потім Донеччина. Тут Ігор Кабаченко служив на посаді стрільця-помічника гранатометника десантно-штурмового відділення. двадцять шостого травня цього року військовослужбовець прийняв свій останній бій з ворогом. Тіло захисника змогли повернути додому лише після експертизи Д Н К.
Батько працював водієм, але з початку повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України він самостійно подався в ряди військовослужбовців Зе Ес У. Захищав наш сон на найгарячіших точках. Це дуже велика втрата для нашої родини, дуже велике горе.
У героя залишилася мама, дружина і двоє дітей. Поховали воїна на Затуринському кладовищі.
Лікування собаками. На Полтавщині поліцейські кінологи провели для поранених військових реабілітаційне заняття із каністерапії. Більше про це дивіться у сюжеті.
На Полтавщині для поранених військових провели заняття з каністерапії – реабілітація за допомогою собак.
Дуже сподобалося, наскільки інформація нова, цікава і просто цікаво поспостерігати за тваринами.
Бійці, які проходять реабілітацію після поранень, мали можливість не лише спостерігати за роботою службових собак, а й безпосередньо контактувати з ними.
Привезли хлопців поранених, які перебувають у нас на стаціонарному лікуванні, для того, щоб вони змогли поспілкуватися з цими чудовими тваринами, для того, щоб могли трошки психологічно розвантажитися. Ми дуже вдячні за цю можливість, тому що це дуже потрібно нашим хлопцям, нашим захисникам.
Поліцейські кінологи розповіли про особливості догляду за собаками та їх дресури. А саме службові пси продемонстрували навички у виявленні наркотичних засобів та вибухонебезпечних предметів, а також у пошуку загублених предметів.
Сьогодні у нас був захід вперше з каністерапії. Він є дуже актуальним і важливим на сьогоднішній день. Допомагають знизити стрес, підтримати емоційний стан у людини. Коли людина спілкується з собакою, контактує, в неї підвищується рівень гормонів щастя. Ну і це дуже впливає гарно на здоров'я психологічне.
А психологічну допомогу, консультації та різні тренінги проводять у ветеранському центрі у Полтаві. Для реабілітації військових, які повернулися із фронту, та членів їх сімей, там постійно влаштовують різні терапевтичні заходи. Докладніше про це розкажуть мої колеги.
Майже вісімсот тисяч гривень грантової допомоги Рада Європи надала Полтаві, щоб реалізувати проєкт ветеранського центру. На його створення програмою було передбачено два транші. Перший у сумі чотириста п'ятдесят тисяч. За ці кошти у приміщенні вдалося зробити ремонт, закупити обладнання та меблі, каже директор департаменту економіки і інвестицій Полтавської міської ради Олександр Артеменко.
Після звітування нами, Департаментом економіки і інвестицій, про використання цих коштів, все було ними перевірено, їх задовольнило виконання першої частини. Після цього вони надали другу частину грантової допомоги в розмірі близько двохсот п'ятдесяти тисяч. За ці кошти ми зробили завершальні роботи, але крім цього, за кош-, за ці кошти, за кошти Ради Європи, ми надавали послуги членам сімей загиблих захисників України, самим ветеранам, послуги по наданню юридичних консультацій, по реабілітації, ну і та-, і таке інше.
Нагадаємо, ветеранський центр відкрили у Полтаві наприкінці червня цього року. Тут надають послуги для ветеранів та військових, членів їх родин, для сімей загиблих, зниклих безвісти і тих, хто знаходиться в полоні. Зокрема, це психологічна підтримка та реабілітація, консультації, тренінги, професійна освіта та соціальна інтеграція. Цей центр не пілотний проєкт і він буде діяти постійно, переконує перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Намагаємося зараз реалізувати нашу зовнішню політику. І після повномасштабного вторгнення Цей грант у цьому році він вже закінчується, тому на наступний рік ми повинні будемо закласти кошти з місцевого бюджету для фінансування цього проекту. Був поштовх, який ми могли використати фінансовий ресурс наших партнерів, і цей проект ми будемо далі реалізувати і в часі, і в просторі, тому що кількість ветеранів у нас збільшується, ми повинні сьогодні максимально скажімо так, зробити все для того, щоб вони відчували себе адаптовано, комфортно і реалізували себе як жителі міста.
Нині ветеранський центр повноцінно працює. Найбільше люди звертаються сюди за консультаціями, говорить заступник директора центру Дмитро Шевченко.
Людей, там з дітьми працюють, дорослі є,
Їх основні запити стосуються теми житла, оформлення пільг, а також оздоровлення та санітарно-курортного лікування.
можна так сказати. Також приходять до нас на наш подієвий майданчик, де у нас відбуваються групи підтримки ветеранів, сімей, заходи, які спрямовані на такий на відпочинково і культурний, тобто розписи, там, наприклад, шоуперів у нас відбуваються, каністерапія відбувалася, іпотерапія, тобто все, що може людину трошки повернути в такий спокій.
З дня відкриття до ветеранського центру звернулося вже чотириста тридцять п'ять людей, повідомив Дмитро Шевченко.
Вже цієї суботи усі охочі можуть долучитися до толоки у дендропарку. Приурочили її до Всесвітнього дня прибирання. Коли і де запланований збір та що із собою брати – у сюжеті нашої знімальної групи.
Рукавиці, мішки та зручний одяг. З цим переліком речей полтавців та гостей міста запрошують прибирати дендропарк. Причепурювати його планують двадцять першого вересня з десятої ранку. Збір охочих відбудеться на центральному вході, говорить заступник директора комунального підприємства «Декоративні культури» Максим Макуха.
Збираємо людей через соціальні мережі, тобто просто зроблено оголошення, плюс наші партнери «Будуємо Україну разом», громадська організація, Полтавське відділення, вони так само долучені до організації, і вони так само збирають людей.
Наталія та Сергій разом зі своєю донечкою Крістіною вирішили прогулятися дендропарком. Вважають, там, де відпочивають, треба й прибирати.
Залюбки я долучилася.
Щоб хотіли сюди знов приходити і гарно проводити свій час. Тому і треба його прибирати, ухажувати за дендропарком.
Щодня з собакою крокує доріжками Полтавського міського парку Полтавка Олена. Каже, єдине місце, якому треба приділити більше уваги в дендропарку – це перший ставок.
Зараз в дендропарку не брудно, ось якби ставки піском засипати, щоб ставкам приділяли увагу, а так, в принципі, тут чиста зона.
Інші ж містяни вважають, прибирати міський парк не потрібно. Єдине, що потрібно зробити, це зберігати ставки.
Проблема з п'ятим ставком. Оце і все. То, що він висох і там прорвало, за ним не дивляться. А так все нормально. По крайній мірі, з тим, що раніше було, то набагато лучше.
Прибиратимуть дендропарку і ставки, і віддалені куточки парку, обіцяє Максим Макуха.
Ставки, навколо ставків, тому що, знову ж таки, за рахунок дуже спекотного літа впав рівень води дуже сильно, і е, те сміття, яке колись там було кинуто в воду, зараз до нього можна дістатися по сухому. Е, тобто ми плануємо в першу чергу це зробити. Все одно в парку є ділянки більш глибокі, які потребують очищення.
Прибирання планують завершити близько тринадцятої години, повідомили організатори. Нагадаємо, востаннє у міському парку влаштовували суботник навесні цього року.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. Гарних вам вихідних, на все добре. Зустрінемося на цьому ж каналі.